Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста десятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, сорок чотири, двадцять п'ять, тридцять вісім, вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сорок другий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, десять, двадцять вісім, сорок шість, сімнадцять, двадцять дев'ять, сімдесят вісім, п'ятнадцять, шістдесят дев'ять, двадцять чотири, п'ятдесят два, тридцять вісім, сорок сім, один, шістдесят п'ять, дев'ять, вісім, два, сорок вісім, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!